Діще субота, на тихо-тихо до ми етап ГК. Суфіти. Вчистки готові. Вентиляция, вчистки на чистки інсталяції. Тут так само профілі подлет, лед, под не шинопривод, камера, лічники. вже ну, були приготовані, Забудова гіберіт, бідетки приїхали, буде кран, слухавка. Под покірці по вчиські ще не приведе. Зроблено ГК под люстро. Так. Тут е, забудова гібері, теж забудова. Е, е, батерія змонтувала под вану. Вчисто готова. Тут так само под люстроване місце, так як і тут, тут буде люстро як образ в таких ліствах декораційних. Już przygotowała. Ну, Стяне вчистки патанкована, е, виливка бетонова зроблена. Наплив нього, і, на і вчиські брузди. В понеділок стартуємо малярські праці і плитка.